Всім привіт, друзі! Знову до нас на продаж залітає отакий от чудовий електроскутер FADA TICO. Нагадую вам, що він на графенових акумуляторах. Графенові акумулятори, я вже говорив, ще раз повторююсь, підвищеного срока служби. Значить, на двадцять п'ять ампер в парі з двигуном вісімсот ват цей скутер може проїхати шістдесят кілометрів. Швидкість п'ятдесят п'ять кілометрів. Корзинка присутня. В комплекті йдуть ось такі от ключики, брелочки, сигналізація, безключовий доступ. Завели і поїхали. Так, корзинка присутня. Хочу вам показати, що передній тормоз у нас дисковий, гідравлічний. Це великий плюс. Дивіться, друзі, навіть акумуляторний відсік у нас зачиняється на ключик. Відкрили. І у нас є доступ до акумуляторів. Це дуже зручно і тим паче, що мала вероятність, що хтось їх украде. Так, дивіться, органи керування. Сигнал, поворотнички, дальній, ближній, парковочка три швидкості. Так, сідушечка, дивіться, яка велика сідушка, дуже зручно сідати, можна навіть вдвоєм сідати на неї. Отак от відкривається. І вуаля, друзі, тут є у нас ніша, можна сюди будь-що покласти. Мало того, в комплекті йде кофр. Покажу вам, як він відчиняється. Повернули і відкрили. Сюди можна помістити будь-що. І, до речі, він не тарабанить, тому що в нього ось такі от є защолки. Хочу звернути вашу увагу, що цей скутер має високий кліренс і він на шістнадцяти колесах. Приблизь, щоб показати шістнадцять колеса. Ви мені не вірите, що в цьому скутері графенові акумулятори на двадцять п'ять ампер. Відео я вставлю, покажу, як ми їх сюди встановлювали. А я вам хочу повторити характеристики цього чудового електроскутера. Значить, дивіться, почнемо з комплектації. Зарядне, ключики, два брелочка, безключовий доступ, дивіться, сигналізація. Три рази. Дивимося, як відпрацьовують наші леди. Корзинка в наявності. Так, переходимо до переднього колеса. Повнорозмірне колесо два сімдесят п'ять на десять, можна навіть три ставити. Дискові тормоза, гідравліка стоїть. Переходимо до органів керування, друзі. Поворотнички, дальній, ближній. Покажу, як відпрацьовують.
З цієї сторони у нас три швидкості. Вмикаються габарити і парковочка, друзі. Два зеркала. Так, сидушечка регулюється. Навантаження десь сто сімдесят кілограмів. Повторююсь вам, тут стоять графенові акумулятори. Запас хода шістдесят, швидкість п'ятдесят сім. Сюди можете посадити дитинку. Ось місце для ніг. Так, сидушка регулюється. тисяча ватт. Колесо тисяча ватт. Зараз вам все покажу. Давайте пройдемо ззаді. І я вам найду і покажу ось тисяча ватт. Остановите, подивитесь. І ще, друзі, саме головне, подивіться на цей вузол. Що ми тут маємо? Педалі, друзі, педалі. Це означає те, що реєстрація і документів на цей скутер не потрібно. Тобто, сіли, купили і поїхали. І вас ніхто не чіпає. А зараз хочу, друзі, вам презентувати ось таку чудову модельку дві тисячі двадцять п'ятого року FADA N дев'ять. Двигун тисяча ватт, акумуляторна батарея свинцово-кислотна. Дивіться, як красиво відпрацьовують у нас поворотники. Це я включив аварійку. три на десять колеса, гідравліка передня стоїть. Дивіться, для пасажира ось такі от ніжки є, можна їх сховати, можна відкрити. Дивіться, кофр в комплекті, друзі. Ціна, я повторюю ще раз, ви мене запитаєте за ціну, ціну зроблю мінімальну на ринку. Давайте перевіримо, скільки вона розкручує двигун на третій передачі. Дивимося, третя передача. Вмикаю. п'ятдесят два кілометри, друзі. Давайте перевіримо дальній, ближній, повороти. Так, дальній, ближній, включаю. Ближній, дальній. Поворотнички. Так, тепер давайте подивимося, який у нас ззаді стоп, як відпрацьовують поворотники ззаді. Вмикаємо, включаємо. Ось так працює. Дуже стильно, сучасно, молодіжно. В порівнянні ось з цим лецом, другим, він в ідеальному стані, також буде скоро в продажі. Цей скутер нічим не уступає. Тільки на цей скутер, друзі, повторюю, не потрібно ні реєстрації, ні прав, нічого.